Мы никому не мешаем. Давайте смещаемся, смещаемся.
Хорошо.
Конечно, это на дорогу.
Не прессуйте колонну.
Пожалуйста, ребята, не мешаем, делаем нормально.
Так. Шановні учасники ходи, позаду мене прокуратура, попереду мене апеляційний суд, там управління СБУ, праворуч міліція. На цьому п'ятачку і вершаться політичні репресії. Люди, які отримали владу від українського народу, використовують її для власного збагачення. Коли прокурори вибивають з підприємців їхній бізнес, це політичні репресії. Коли прокурори покривають злочинну владу, це політичні репресії. Коли суди виносять незаконні, неправдиві рішення, це також політичні репресії. Коли міліція замість того, щоб захищати закон, розганяє мітинги в Києві, слава Богу, в Сумах ще не розганяють, це також політичні репресії. І ми кажемо цій владі, і ми кажемо цій репресивній машині: геть! Владу!
Владу! Геть!
Владу! Геть! Владу! Геть! Владу! Геть! Владу! Геть! Владу! Геть! Владу! Геть!
І невже ми зараз з вами повинні для того, щоб жити в гідній країні, виходити на такі ось з вами ходи? Чому? Чому в 21 столітті, мешкаючи у цивілізованій європейській країні, ми повинні весь час нагадувати, що ми не бидло, що ми не козли, що ми не наркомани та алкоголіки, що ми просто молодь, яка прагне змін, що ми просто хочемо отримувати гідну та безкоштовну освіту, що ми просто хочемо отримувати після закінчення вищого навчального закладу нормальну роботу, що ми не хочемо, щоб нас кидали усякі там роботодавці. Ми молодь, і ми прагнемо змін, і ми прагнемо свободи усіх політв'язнів, а саме Юрія Віталійовича Луценка, Юлії Володимирівни Тимошенка, пана Іващенка, усіх тих молодих людей, яких заарештували за весь 2011 рік. Тому ми зараз з вами дружно проскандуємо. Юлії! Волю! Юлії! Волю! Юлії! Волю! Юлії! Волю! Юлії! Волю! Юлії! Волю! І зараз Моє серце радується через те, що зараз тут зібралися усі демократичні сили, які прийшли сюди. І я запрошую навіть усіх членів бандитської партії, партії регіонів, бо вони, друзі, вони не винні в тому, їх просто купують. Але ви повинні бути горді з того, що ваші душі, ваші серця не купити за гроші. І саме ви будете будувати цю щасливу, Богом дану нам країну. І ми з вами, знаєте, що ми з вами не екстремісти. Але ви повинні толерантно відноситися до кожної думки, бо, як кажуть, скільки людей, стільки і мнений. І зараз, в цей непростий для цієї країни час, коли з екранів телевізорів кажуть, що все, вже настав клондайк, все, ми вже з вами живемо, а краще вже нікуди. Ні, ви повинні зайти до себе додому, відкрити холодильник і побачити, що нема там нічого, чого б хотілося. Ви приходите в університет і не кладете в зачетку по 100 гривень, тому що так робить вся група. Ви приходите в лікарню і не стоїте в безжалежних чергах для того, аби заплатити комусь 50 гривень і в ній не стояти. І ваші дівчата народжують вам синів та доньок. І коли з них також їх зараз в лікарнях, що з ними роблять, друзі? Їм же не дають нормально народжувати. Що зараз робиться в податковій інспекції ці велетенські черги? Руйнується середній бізнес, руйнується робочий клас, руйнується село. І, на жаль, з вами, нам з вами розбудовувати цю країну потім. Але ми піднімемо її з руїн. Це наш прямий обов'язок. А зараз ми повинні з вами показати, що ми великий європейський народ, що ми справжня молодь, і ми навіть краще, ніж ті молоді люди, які в Нью-Йорку виходили на акцію «Захопимо Уолл-стріт». І ми навіть краще за тих людей, які в Лондоні громили магазини через смерть від рук мажорів. Ми з вами толерантно, демократично, шляхом виборів повинні довести, що нас не здолати. І тому Юлі! Волю! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Свободу політв'язням! Продовжуємо ходу організовано.
Шановні, продовжуємо ходу мимо стадіону до пам'ятника Кожедуба.